Доброго дня, шановні підписчики каналу. Рад привітати вас в саду, сливовому саду, молодому. В минулому році він тільки був посаджений. Це ціль даного відео — це показати основні роботи, які необхідно виконувати в таких молодих садочках, як ось цей, і як не потрібно <laughs> виконувати, або вірніше, як вчасно виконувати певні роботи, так як ви можете бачити наглядно, що тут сад трішечки запущений. Ось буряни в пристовбурних полосах знаходяться. Сад пошкоджений шкідниками. Ось можете побачити, як шкідники проїли листочки. Ось воно. Як необхідно сформувати було трішечки, підправити даний сад. Але це можна виконати, в принципі, вже на другому році, в ранньовесняний період наступного року. Так як я намагаюся, щоб в цьому році сад трішки підріс. А основна робота, яка полягає в даний період часу, це початок весни, це боротьба з шкідниками, хворобами сливи, а також обчищення стовбуру. Так як і ось ви можете подивитися, як поросль пропускає із підщепи, стовбур не сформований, не обчищений. Ось так, більш наглядніше от подивимось. Ось дивіться. Це все необхідно удаляти, та як сформувати необхідно стовбур, штамп наш. Удаляємо ми руками, просто виламлюючи, так як це допоможе нам більше не робити цю роботу в наступному році. Ось так чистенький стовбур на висоту 60 см повинен бути. Ось ви можете подивитися, як шкідники проїли листочки. Ось бур'ян. А цього не потрібно, щоб було. Сад має бути чистенький, гарненький. Ну, це діло ми виправимо, так як в зв'язку з обмалем часу немає можливості їздити в цей садок часто. Ось, ви можете подивитися наглядно, ось такий У нас алича виросла, так як слива нащеплена на аличі, то поросль пустила. Це ще з минулого року поросль, яка теж була невчасно видалена. Тому її необхідно виламати. Ось так. Виламлюємо, формуємо стовбур. Ось так. Це необхідно вже секатором. Ось такі гілочки, тому що вони вже не піддаються виламці. Тут необхідно буде трішечки сформувати, тому що дерево було прищеплене на висоті 1,10 м. Але в минулому році знову ж невчасно були проведені роботи. Тож, маємо те, що маємо. А цього не повинно бути. Ось наступне деревце. Знову вже поросль. Виламлюємо. І ось так вже гарненьке деревце залишається. Хотілося б ще додати насчет боротьби з шкідниками. Основні препарати, які використовую я для захисту саду в цей період весняний, це такі як Актара, Децис, Карате, Б58. Може бути. З біологічних препаратів можна використати такі як Актофіт. В минулому році він був випробуваний в саду. Ефективність доволі перевірена ним. Ось так, удаляємо. Насчет хвороб використовуються препарати такі як Хорус, Скор, а також і ряд інших препаратів, які дозволені для використання в садах сливових. На цьому все. Поки що. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Є питання, задавайте. Буду радий відповісти вам.